А якщо ви маєте домашній сервер, то чому б на цьому домашньому сервері не розмістити свій фотоархів та відеоархів? І в цьому вам допоможе проект, який називається Immich. Immich, або як ми його називаємо Immich, створювався як альтернатива додатку, який вони не хочуть називати, але цей додаток називається Google Photo. Навіть інтерфейс цього Immich дуже схожий на інтерфейс Google Photo. Але давайте я вам дещо покажу про Google Photo. Безкоштовно Google виділяє п'ятнадцять гігабайт на накопичувачах на своїх в хмарному сховищі. І хмарне сховище — це інколи досить добре, тому що ваші фотографії точно ніде не зникнуть, а будуть знаходитись на цьому сховищі. Але якщо вам мало п'ятнадцять гігабайт, то щорічний, то за сто гігабайт потрібно заплатити в рік чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, за двісті гігабайт вісімсот гривень, але якщо у вас дуже багато відео та фоток, то доведеться заплатити за два терабайта дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це приблизно біля п'ятдесяти доларів на рік. І я рахую, що п'ятдесят доларів на рік за два терабайта сховища, хмарного сховища, це досить така невелика ціна. Але якщо ви не хочете платити комусь, то ви можете це розмістити в себе на домашньому сервері. Цей проект безкоштовний і сховище ви вже робите там самостійно, і на рік воно вам не буде нічого коштувати. Доведеться заплатити за міні-ПК і доведеться заплатити за накопичувачі. І це сховище не хмарне, якщо з ним щось трапиться, то ви можете втратити всю інформацію. Такі проекти, як Immich, використовують машинне навчання для того, щоб виявляти різні об'єкти на фотографіях, або ж розпізнавати обличчя, і потім досить швидко можна знайти фотографії, на якій є конкретна людина. Immich проект безкоштовний, але якщо вам потрібна якась підтримка, то ви можете придбати ліцензію з підтримкою. І як мінімум це фінансово підтримує розробника цього програмного забезпечення. Подібних проєктів дуже багато, як мінімум їх є п'ятнадцять штук, але Immich знаходиться на першому місці шістдесят чотири тисячі гітхабовських зірочок. На другому місці теж непоганий проект Photoprism тридцять сім тисяч зірочок і на третьому місці Ente дев'ятнадцять тисяч зірочок. Photoprism теж дуже достойний проект. Якщо вам ця тема цікава, пишіть в коментарях, зроблю і на нього невеличкий огляд і поставлю його. У Photoprism плюс в тому, що його можна встановити в L X C контейнер і виділяти йому менше оперативної пам'яті біля трьох гігабайт. Якщо порівнювати Immich та Photoprism, то у Photoprism є такий маленький неприємний недолік, у них немає свого додатку, вони користуються стороннім додатком. А ось Immich має свій додаток і саме він займається синхронізацією фоток з мобільного телефону на сховище. Всі три топові проекти вміють працювати з живими фотками, вміють працювати з відео. Є геолокація, є можливість створювати альбоми, є слайд-шоу, відслідковувати часову лінію, шаринг, тобто можна поділитись цими фотками ще з кимось. Інтелектуальний пошук, робота з дуплікатами, теги користувача, розпізнавання облич, базове редагування. Є підтримка багатьох користувачів і аутентифікація за допомогою сторонніх провайдерів, наприклад, таких як Google.
А ось Immich трішки більш вибагливіший до ресурсів. З оперативної пам'яті мінімально йому потрібно чотири гігабайта, але рекомендується використовувати не менше шести гігабайт. Щодо процесора, то мінімально потрібно два ядра, а рекомендовано чотири ядра. Його можна встановлювати на операційні системи Ubuntu, Debian, можна встановити на Windows або на Mac через Docker Desktop. Також нагадую, що на Windows у вас є операційна система Linux, вбудована операційна система Linux V S L. І от на Windows одинадцять є V S L два, і цю V S L два ви можете використовувати як операційну систему Linux. Immich також можна встановити в L X C контейнер, але інструкція, скажімо так, трішки заскладна для відео. Посилання на цю інструкцію я обов'язково дам, якщо у вас є достатньо досвіду, то ви з цим справитесь без будь-яких проблем. Варіантів встановлення Immich досить багато, ви можете встановити його на Kubernetes, на Unraid, можете встановити на TrueNAS або ж на Synology. Але сьогодні я буду встановлювати це все діло в віртуальну машину, яка буде працювати на Proxmox. Google перекладач сказав мені, що Immich німецькою мовою означає «я це я» українською мовою. У Immich дуже хороша документація і деякі речі вони описують дуже детально. Наприклад, якщо ви користуєтесь не під Proxmox Immich, то можете використовувати графічний адаптер для хардварного транскодування, для апаратного перекодування. Це можливо у тому випадку, якщо у вас буде графічний адаптер від Nvidia або ж Intel, або ж ви будете використовувати це все діло на якомусь рокчиковському чіпі. І в цьому розділі досить непогано описано, як і що зробити для того, щоб підключити апаратне перекодування. Але так як я буду використовувати це під Proxmox, то, на жаль, скористатись тим самим інтеловською картою, тим самим графічним адаптером від Intel я не зможу просто так для того, щоб використовувати хардварне транскодування. Також графічний адаптер можна використовувати для машинного навчання, тобто для того, щоб розпізнавати якісь об'єкти або ж розпізнавати обличчя, ви можете скористатись також і джі пі ю. Знову ж, так як я використовую це під Proxmox, джі пі ю я просто так користуватись не можу. До фотогалереї є партнерський доступ, можна підключити кого-небудь і додати йому дозволи для того, щоб він переглядав фото або ж, мабуть, додавав фото. Є, крім цього, ще додатково шаринг, тобто можна комусь відправити за допомогою ось цієї кнопки, можна комусь відправити фотографії. Фотографіями можна ділитись не тільки з партнерами, можна поділитись публічно, але для цього потрібно, щоб у вас був доступ до вашого іміча за допомогою доменного імені. Immich підтримує досить немаленьку кількість медіаформатів, крім звичайних медіаформатів, там B M P, JPEG і так далі. Він підтримує WebP та S V G і підтримує P S D. Якщо ви працюєте з Adobe Photoshop, то я думаю, що вам буде ця інформація цікава. Відеоформати, які підтримує Immich. Можна увімкнути теги і присвоювати якимось фотографіям теги, і потім знаходити їх трішки швидше. Якщо ви плануєте відкривати проект назовні, то є інструкція і для зворотніх проксі, для Nginx, Caddy, Apache і Traefik. В інструкції до Immich ви знайдете різні гайди для того, щоб зробити, наприклад, краще розпізнавання обличчя.
Обрати кастомне розміщення файлів або ж кастомний вигляд мапи. Є інструкція по зовнішньому доступу через V P N до домашньої мережі за допомогою Tailscale або ж за допомогою зворотніх проксі. Інструкція по використанню зовнішніх комп'ютерів для того, щоб покращити машинне навчання. Це в тому випадку, якщо ви використовуєте, наприклад, якийсь там Raspberry Pi, у якого не дуже багато оперативної пам'яті, а для розпізнавання облич потрібно оперативної пам'яті немало. Тож можна підключити який-небудь зовнішній комп'ютер, наприклад, комп'ютер на Windows, і використовувати його для того, щоб розпізнавати обличчя. Immich можна масштабувати, тобто використовувати з однією базою кілька інсталяцій Immich. Це потрібно для того, щоб знову ж використовувати продуктивність іншого комп'ютера, наприклад, є у вас ігровий комп'ютер, і ви його ресурси можете використовувати для якоїсь обробки, транскодування або ж для генерації мініатюр, особливо якщо ви обробляєте дуже багато фотографій. Як ви вже зрозуміли, проект досить серйозний, тож давайте його встановимо і будемо дивитися, як це все працює. Immich я буду встановлювати на віртуальну машину Ubuntu. Proxmox Helper Script, розділ операційної системи, шукайте там Ubuntu, яка закінчується на нуль чотири, я обираю двадцять чотири нуль чотири. Версія Ubuntu, які закінчуються на десять, краще не використовується, бо вони з малою підтримкою, короткостроковою підтримкою. А ось версія, які закінчуються на крапочку нуль чотири, це версія з довгостроковою підтримкою. Копіюю команду для запуску і запускаю її на рівні вузла в Proxmox. Це створить віртуальну машину Ubuntu, продовжуємо. Можна скористатись налаштуваннями по замовчуванню, але я одразу хочу вказати шість гігабайт оперативної пам'яті, тож я обираю розширені налаштування. Тип машини ай чотириста сорок F X залишаємо. На накопичувачі виділяю десять гігабайт, дисковий кеш створювати не буду. Ім'я хоста вказую immich два. Щодо типу процесорів, то можна залишити ка ве ем шістдесят чотири, особливо якщо ви цю віртуальну машину плануєте кудись переносити. Виділяю чотири ядра процесора, шість гігабайт оперативної пам'яті. На питання, чи запускати віртуальну машину по завершуванню, я вказую не запускати, бо потрібні додаткові налаштування. Створити так. Після створення віртуальної машини переходимо в меню на рівень цієї віртуальної машини, і саме для Ubuntu потрібно скористатись Cloud Init для того, щоб налаштувати деякі параметри самої Ubuntu. Вказати користувача і пароль користувача, під яким ви будете заходити на цю Ubuntu. По замовчуванню в Cloud Init вказано, що будуть оновлюватись пакети при запуску машини, але цього я робити не буду, тому що це займає такий досить довгий час, я це зроблю пізніше вручну. В конфігурації мережі потрібно вказати або статичну адресу, або ж обрати D H C P і отримати ай пі-адресу з роутера. В принципі, все готово, натискаємо «Регенерувати імідж», і після цього вже можна запускати віртуальну машину. Віртуальна машина запустилась, і я бачу, що гостьовий агент не запустився. У віртуальних машинах Proxmox гостьовий агент відіграє дуже важливу роль.
На основний хост на Proxmox він передає деяку інформацію і дозволяє керувати віртуальними машинами, тобто, якщо потрібно, їх вимикати без помилок. Після встановлення операційної системи я вже вручну роблю apt update та apt upgrade. Це оновить репозиторії і також оновить програмне забезпечення. І як мінімум оновлення репозиторіїв потрібно зробити обов'язково. Другий крок – це встановлення гостьового агента Q E M U. Команда проста: apt install qemu-guest-agent. Запускаємо її. Після інсталяції гостьовий агент потрібно запустити. Запуск відбувається з допомогою іншої команди systemctl start qemu-guest-agent. А от для того, щоб гостьовий агент запускався при перезавантаженні віртуальної машини, потрібна ще одна команда, третя команда systemctl enable qemu-guest-agent. Після запуску гостьового агента в інтерфейсі Proxmox ви побачите I P-адресу цієї віртуальної машини. Третій крок – потрібно встановити і запустити Docker. Інструкція, як встановити Docker, знаходиться на сайті docker крапка com. Я обов'язково це все продублюю ще в описі під відео, щоб далеко не ходити. Тут все досить просто. Спочатку потрібно за допомогою команди curl завантажити скрипт по інсталяції Docker, а потім запустити цей скрипт. Команду sudo я не використовую, так як на цій віртуальній машині зараз я працюю від рута, від головного користувача. Якщо ви будете створювати іншого користувача, то більш за все, що вам доведеться скористатись командою sudo. Після інсталяції докера командою docker -v можна перевірити його версію. Для зберігання фотографій я буду використовувати зовнішнє сховище. Я його робив на Open Media Vault в попередньому відео. Це відео ви знайдете на каналі і буду використовувати Samba, тож спочатку потрібно поставити cifs-utils для того, щоб скористатись Samba. Виконуємо команду apt install cifs-utils. Команда mkdir створить каталог, до якого я буду підключати зовнішнє сховище, монтувати зовнішнє сховище. Як підключати зовнішнє сховище до віртуальних машин, я також розповідав в окремому відео. Відкриваю файл etc fstab за допомогою редактора Nano. В цьому файлі потрібно додати файлову систему, яку ви будете монтувати. В даному випадку це файлова система, яка знаходиться на зовнішньому сховищі. Вказати точку монтування, тобто той каталог, до якого буде підмонтовуватись це сховище. Тип файлової системи для Samba це буде C I F S. Далі вказую логін користувача та пароль користувача і режим файлів нуль шість чотири чотири. До речі, це не обов'язково робити, можна обійтися і без цього. Далі ви зберігаєте файл fstab і за допомогою команди mount -av можна перемонтувати всі системи. Можна написати mount і вказати M N T S M B тисяча двісті, це також спрацює і саме ця шара підключиться. Майже останній крок – це встановлення самого immich. Інструкцію ви знайдете на сайті Immich. Спочатку потрібно створити каталог immich-app за допомогою команди mkdir. Створюємо каталог і за допомогою команди cd changedir переходимо в цей каталог. Далі потрібно завантажити два файла docker compose точка yaml та env файл. Це ми робимо за допомогою команди wget. Перед запуском Immich залишився останній крок, потрібно відредагувати файл .env.
В файлі .env описуються деякі змінні середовища, наприклад, вказується Upload Location, шлях, куди будуть завантажуватись фото, і от каталога immich у вас не буде, його потрібно буде додатково створити. Створювати каталоги ви зможете за допомогою команди mkdir. Можна змінити розміщення бази, можна користуватися якимись специфічними версіями Immich, наприклад, один сімдесят один, а можна просто обрати реліз, тобто останню правильну версію. Можна змінити пароль до бази, вказати трішки складніший пароль і також змінити ім'я і назву самої бази. Після внесення змін зберігаєте файл контрол X зберегти. В файлі docker compose точка yml в принципі змін ніяких не потрібно вносити, особливо якщо ви не плануєте використовувати апаратне прискорення. Якщо ж ви плануєте використовувати апаратне прискорення, то як мінімум вам потрібно буде розкоментувати цю частину і обов'язково вказати, який сервіс ви плануєте використовувати. Також immich по замовчуванню використовує порт двадцять два вісімдесят три. Якщо ви хочете змінити порт, то це можна зробити в Docker Compose перед запуском. Але в розділі порт змінюєте лише першу частину, другу частину двадцять два вісімдесят три ви не змінюєте, залишаєте як є. Після внесення змін можна запускати контейнери docker compose up -d. Проект об'ємний, тож потрібно кілька хвилин зачекати. Після запуску переходите в браузер, вказуєте ай пі-адресу сервера і вказуєте порт двадцять два вісімдесят три. Ласкаво просимо до Immich. Перше, що вас попросять зробити, це зареєструвати адміністратора. Після реєстрації адміністратора можна заходити на Immich і користуватись самим Immich. І, до речі, одразу підтягнулася українська мова, я не вказував, що потрібна українська, вона підтягнулася автоматично. Для конфіденційності можна відключити мапу і відключити перевірку версії. Також рекомендую одразу увімкнути шаблон сховища. Далі вже буду використовувати свою робочу версію Immich. Можна, до речі, завантажити фото якісь, можна змінити тему на світло, якщо вам світло більше подобається. Є пошук за словами, є пошук, який можна налаштовувати, наприклад, за тегами, за країною, за камерою і так далі. А ось тут можна зробити налаштування профілю та адміністрування. Почнемо з адміністрування. Створити користувача, виконати якісь завдання, наприклад, створення мініатюр, запускаю, налаштування резервного копіювання бази. В налаштуваннях зображення можна налаштувати мініатюри, наприклад, мініатюри будуть створюватися в форматі WebP. WebP виробляє менші файли, ніж JPEG, але його кодування вимагає більше часу. В налаштуваннях завдань можна вказати, скільки мініатюр буде одночасно створюватися або ж скільки файлів будуть одночасно оброблятись. Якщо фотознімки ви робите з допомогою камер, які розпізнають обличчя, то можна увімкнути імпорт облич. Також можна додати якусь зовнішню бібліотеку, тобто ще одну бібліотеку, і періодично її сканувати. Машинне навчання можна вимкнути, але тоді, наприклад, розумний пошук, виявлення дублікатів та розпізнавання облич буде недоступне.
А от для того, щоб пошук був доступний на інших мовах, потрібно змінити модель пошуку. По замовчуванню стоїть якась модель від B тридцять два OpenAI, але тут є посилання на інші моделі. Мультиязикові моделі, і сама популярна тут модель — це Roberta Large. Зараз спробую її підключити і подивитися, як це буде працювати. Копіювати, зберегти. І потрібно перезапустити розумний пошук. Запустити завдання розумний пошук. Завдання, розумний пошук. Завдання завершилось і спробуємо, як працює тепер розумний пошук. Кіт. І ось тепер immich кота мого знаходить коректно. Для розпізнавання облич також можна використовувати різні моделі. Чим більша модель, тим більше ресурсів комп'ютера буде використовуватись, але й тим краще буде розпізнавання облич. Тож, якщо ресурси комп'ютера дозволяють, то можна обрати більшу модель. Якщо ви при запуску immich не увімкнули шаблон сховища, це можна зробити і пізніше. І в такому випадку вам обов'язково потрібно буде виконати завдання міграції шаблону зберігання. В налаштуваннях транскодування відео можна обрати відео, які не будуть перекодуватись. У мене вибрано H двісті шістдесят чотири, але також можна обрати H E V C, це H двісті шістдесят п'ять V P дев'ять та A V один, це чотири К. H D R відео буде завжди транскодуватись. Параметри перекодування відео по замовчуванню стоїть перекодовувати в H двісті шістдесят чотири. Це саме універсальний кодек. Створює більше файли, але це універсальний кодек. Якщо обрати H E V C, тобто H двісті шістдесят п'ять, то з деякими браузерами H E V C не працює. Роздільну здатність можна обрати іншу, бо по замовчуванню буде все перекодовуватись в сімсот двадцять пі. І от сімсот двадцять пі це H D, а тисяча вісімдесят пі це Full H D. Якщо ви працюєте з файлами в чотири К, то обираєте чотири К. Immich саме той проект, який хочеться відкривати з зовнішнього світу для того, щоб, наприклад, з мобільного телефону оперативно завантажувати фотографії. Якщо ваш інтернет-провайдер видав вам статичну адресу, то можна скористатись досить просто реверсивним проксі для того, щоб налаштувати доступ до вашого сервера. А в документації Immich проводиться конфігурація для чотирьох серверів: Nginx, Caddy, Apache і Traefik. Але не дивіться на цю складну конфігурацію, насправді з Nginx можна взагалі все дуже просто організувати. Особливо, якщо у вас сервер зроблено на Proxmox, Proxmox Helper Script і вам потрібен Nginx Proxy Manager. Копіюєте і запускаєте її на рівні вузла. Обов'язково потрібно прочитати нотатки, виконати ще одну команду. Зверніть увагу, що тут використовується порт вісімдесят один для доступу до веб-морди Nginx Proxy Manager. Інсталюється Nginx Proxy Manager в L X C контейнер, тобто він займає суттєво менше місця і використовує суттєво менше оперативної пам'яті. Далі потрібно завести доменне ім'я. Сервіс P P U A роздає безкоштовні доменні імена, але є прив'язка до мобільного телефону.
На сайті nik крапка U A ви зможете P P U A знайти, зареєструвати і підтримувати його там, перенаправити на свій домашній сервер. В принципі, про ці речі я досить детально розповідав ось в цьому відео «Віддалений доступ до сервера розумного будинку». Якщо у вас статичної адреси немає, то вам все ж таки доведеться мати справу з тунелем. Особливість Nginx Proxy Manager в тому, що він автоматично отримує S S L сертифікати. Тобто доступ до ваших сайтів буде не через H T T P, а через H T T P S, він буде захищеним. Але для цього більш за все, що вам доведеться на роутері відкрити два порти вісімдесятий і чотириста сорок третій, і обидва ці порти переадресувати на контейнер, на якому ви встановили Nginx Proxy Manager. Далі в налаштуваннях Nginx Proxy Manager обираєте хости і там Proxy Host. Додати Proxy Host, вказуєте своє доменне ім'я, схему обов'язково лише H T T P, не H T T P S ні в якому разі, I P-адресу сервера immich і порт двадцять два вісімдесят три. В розділі S S L потрібно буде обрати «Запитати новий S S L сертифікат». Let's Encrypt – це сервіс безкоштовних S S L сертифікатів. Nginx Proxy Manager буде автоматично отримувати ці сертифікати і оновлювати їх раз в три місяці. І це в тому випадку, якщо буде коректно працювати CertBot. І тут також додам, що якщо вам цікаво налаштування Nginx Proxy Manager, пишіть в коментарях, зроблю відео по Nginx Proxy Manager. Якщо потрібно зробити доступ через порт, то в розширених налаштуваннях можна вказати якийсь порт. Якщо S S L сертифікати отримали, то вони з'являться в розділі S S L сертифікати. Якщо ви все зробили правильно, то тепер до своєї галереї у вас буде доступ через H T T P S з зовнішнього світу. Залишилось трішки розповісти про додаток і можна завершувати відео. Immich має свій додаток, як і для Android, так і для iOS. В додатку можна переглянути зображення, є пошук, знову ж інтелектуальний, можна обрати різні альбоми для резервного копіювання. Наприклад, в мене зараз обрано записи екрану і те, що знімає камера. Інколи потрібно робити скріншоти на мобільному телефоні і зберігати їх знову ж на immich сервері, тож можна додати ще й скріншоти. Є деякі налаштування, наприклад, такі як резервне копіювання. Якщо додаток знаходиться в фоновому стані, то можна увімкнути лише коли телефон підключено до Wi-Fi або ж лише коли йде заряджання мобільного телефону. В мережевих налаштуваннях потрібно буде вказати локальну адресу сервера immich. І якщо ви immich будете виставляти назовні, то можна буде вказати ще й зовнішню адресу. На цьому я буду завершувати відео. Інформації дав достатньо для того, щоб ви вирішили користуватись цим проектом чи не користуватись. Він мені, по-перше, сподобався, а по-друге, мені дуже зручно з ним працювати. Я зробив фотографію на мобільний телефон, і буквально через кілька секунд ця фотографія вже в мене є на комп'ютері. Навіть мобільний телефон не потрібно до комп'ютера підключати. На цьому поки що все. Чекаю від вас на коментарі.